Цей е, такий хищний погляд е, якогось такого х, х, блядь, хи-хи, хи-хи, став хищим, хижим, хищим, хижим, блядь. Почнемо.
Петличка работает?
Виріжем. Вона така. Ви на каналі Auto Shanghai, і сьогодні на відеоогляді раз, дотяжечка, B M W X сім M шістдесят i. Зустрічайте цього красення. Флагман кросоверів класу S U V – це саме ікс сім. Це вже рестайлінгова у нас версія, яка пішла з двадцять другого року. Кардинально змінилась передня частина, став хижим прищур, це як хижак якийсь. Як вам взагалі таке рішення? Тому що завжди, коли B M W анонсує нову модель з великими ноздрями, як там, наприклад, в ем чотири, в ем три, і це нікому не подобається, потім всі залюбки купляють, і їздять, і газують, і все, і все у всіх добре. Це ми бачимо шильдик М, тому що це чотири чотири бітурбодвигун, вже доработаний, вже нового покоління, з індексом S шістдесят вісім. До технічної частини ми ще повернемось, коли сядемо вже за кермо. Також задня частина у нас підпала під ребрендінг, під новий дизайн, стали більш виразними задні стопи. Також, так як автомобіль в нас, звісно, преміальний і кращого і крутішого B M W ще не з-, не зробили, тому в нього є всі круті фішки, такі як, на-, наприклад, пневмопідвіска. Тобто ви з багажного відділення можете опускати задню частину автомобіля для більш зручної погрузки якихось габаритних речей. Також відкидається задня полка, на неї дуже зручно присісти і якраз проводити, е, час десь, як всі люблять, на заправках. Повернемось до багажного відділення. Полочку ми знімаємо, так, так як в нас є третій ряд, його можна підняти кнопками. Чуть-чуть від'їжджає другий ряд, щоб піднявся третій. Також для третього ряду в нас є панорама, вона зараз закрита, і підігрів задніх сидінь. І місця тут взагалі дуже гарно, багато і хват-, і вистачить всім. Також потолок та стійки, все зашито в алькантару, все дорого, багато, як і повинно в ньому бути. Складаємо і переходимо до салону.
Почнемо огляд салону. Зараз глушив двигун, і ось автономна система вентиляції. Тобто наступний виїзд можна запланувати, і під це машина підстроїться, нагріє вам і салон, і прогріється, і взагалі у любу, у любий час буде готова до виїзду. Запускаємо двигун. Зміни авто підлягли не тільки зовнішнього вигляду, а ще й в салоні також замінили центральну консоль. Тепер нема цього рычага, все ось дуже так мінімалістично, однією клавішою ми вибираємо, куди їдемо, вперед чи взад. Порівняно з попередником також змінилась центральна консоль, добавилась нова мультимедійна система вже восьмого покоління, поставили один вигнутий екран, який, ну, фішка B M W, завжди все повернуто до водія, і тут це, цю ідею, як і ноздрі, все це вони несуть крізь час. Так, щодо комплектації і салону, в нас тут акустика Harman Kardon на шістнадцять динаміків, в нас чорна стеля, зашита повністю в алькантару, в нас М-пакет. Ось за що обожнюю B M W, щоб ти завжди знав, що в тебе М. М на рулі, М світиться тут. Навіть на порогах автомобіля M шістдесят i, щоб вже при вході в нього ти вже розумів, куди ти потрапляєш. Щодо комплектації, йдемо далі. У нас проекційний дисплей, який дуже чітко і класно намальований. Тобто, коли ми переходимо клавішу, нажимаємо клавішу Спорт, вся приборка змінюється, виростають крила, і ви їдете чотири і сім секунди по паспорту до першої сотні, сімсот п'ятдесят крутного моменту на дві тисячі сімсот двадцять п'ять ваги. Якщо не помиляюсь. Сидушки в нас, звісно, з перфорацією, вони е, вміють ломатись в гарному сенсі цього слова, щоб було більш комфортно їхати. Також е, ми з центральної консолі можемо повністю керувати заднім рядом, тобто щоб він від'їжджав, під'їжджав, все, що потрібно, робив. Також у нас є панорамний дах, який відкривається повністю на всю кришу. Йдемо далі. В нас є асистенти допомоги паркування, тобто автомобіль може паркуватись самостійно. Зараз ми це, зараз ми це покажемо, правильно? Краще один раз показати, чим багато разів розповісти. Автомобіль запам'ятовує останню вашу траєкторію і може на неї самостійно повернутися. Оп. Не ту передачу включив. Раз.
Все. Так просто одним дотиком вона це може робити. Так, їдемо далі. В нас е, також є вибір режимів е, керування, тобто це комфорт, спорт і EcoPro. Звісно, що EcoPro це не для цієї машини, але нехай буде. Так, ремені також все в кольорах М. Е, строчка на рулі також М. Е, підігрів керма, пам'ять цього керма. Ну, все під'їжджає, від'їжджає. Оп, підтягнувся ремінь. Так. Е, також є асистенти сліпих зон. Машина бачить перехресний рух позаду вас, якщо ви виїжджаєте з парковки задню частину автомобіля. Але це все дуже добре. Присіньте. Але, звісно, купляючи B M W X сім M шістдесят i, після того, як ви всіх зранку відвезли по своїх справах, дітей, жінку, всіх, кого треба, бабусю, маму, тата, є клавіша спорт. Ви чуєте вже. Передачка падає на одну вниз, вмикається в нас вихлоп, і ми можемо робити ось так. Ці переключення після кожної передачі воно стріляє, бахкає. І, з, і автомобіль з звичайного сімейного кросовера, преміального сегменту перемикається на спортивного атлета, який готовий стрибати, їхати, рулитись, як вам потрібно. Тому що, повертаємося до технічної частини автомобіля, в нас двигун нового покоління S шістдесят вісім, який прийшов на заміну N шістдесят вісім, який, у якого були проблеми з е, охолодженням, у якого були проблеми з тим, що він їв масло як не в себе, то на сьогодні це все вже доробили. Так як ми бачимо багато літер М у салоні, то е, М в нас гальма, М диференціал, М пневмопідвіска, яка повністю підлаштовується під ваш, вашу швидкість, ваш стиль їзди. Також в нас є підрулювача задня вісь, яка ще більше допомагає заходити в різкі повороти, і радіус розвороту в неї дуже невеликий. Також поставили систему м'якого гібриду, яка допомагає економити паливо на саме старті, тому що якщо ви включите Моментальний розхід на будь-якому автомобілі. При троганні на ньому буде розхід там і сорок, і двадцять, і там п'ятдесят літрів буде малювати. Але потім, коли ви вже продовжуєте рух, він нормалізується. І щоб зекономити е, це паливо, поставили сюди систему м'якого гібриду, який забезпечує цю економію там буквально до літру на сто кілометрів. Але зробити економічним чотири чотири, ну, <laughs> все ж таки не вдалося. При нашій такій неспокійній їзді для замірів для відео в нас рисує розхід двадцять два літра. Його паспортний розхід п'ятнадцять по місту у дуже такому слабкому, спокійному темпі. Якщо ви будете їздити швидко, то... Але кого взагалі піклують питання розхіду, якщо у вас машина за сто плюс?
Скажи мені, скільки ти заробляєш?
Не знаю. Минулого місяця сімдесят тисяч.
Та йди ти. Ну це ти брешеш.
Це, це все питання тільки в моїй голові. Також в нас є система адаптивного круїзу, тобто автомобілі бачать полоси, бачать автомобілі, які їдуть спереду, і може сам контролювати дистанцію. Ось зараз покажемо. Сюди. Сет. Обираємо все. Машина бачить полосу. Зараз Lexus замідляється. Я взагалі ноги підняв та, та тримаю я кермо. Я можу їй е, дати максимальну швидкість, наприклад, у вісімдесят п'ять кілометрів за годину, але якщо Lexus буде їхати попереду там п'ятдесят кілометрів, ми будемо тримати за ним відстань і їхати е, не швидше, чим їде він. І також, якщо машина попереду повністю зупиниться на світофорі, ми також зупинимося з нею і потім е, зможемо почати свій рух, як машина спереду почне їхати на свій зелений. Тому багато таких фішок, багато помічників, тобто сам на сам з великогабаритним автомобілем ви не залишитесь. Звісно ж, фішка автомобіля в тому, що він поєднує в собі, знаєте, такі непоєднані речі. Тому що хочеш, він буде бистрим, хочеш, він буде тихим, спокійним, е, сімейним автомобілем. І це його і, ви, і вирізняє, і це його класна фішка, я, я вважаю. Автомобіль в нас офіційний, він купувався в Україні, в нього один власник салону. Е, все обслуговування лише на офіційному сервісі А В Т Баварія в Дніпрі. На ньому зараз п'ятдесят дві тисячі кілометрів, і він в нас буде у продажі. Е, у продажі по першій ціні на ем шістдесят ай в Україні. Тому е, він не фарбований, в нього передня частина поклеєна в бронезахисну плівку, тобто ніяких сколів, камінців, нічого, всього ми не боїмося.
І хто шукав собі, знаєте, автомобіль з невеликим пробігом, але вже з заплаченим пенсійним фондом, вже без таких е, потерь від е, суми автомобіля, яка була з заводу, з салону, то це дуже класний варіант сісти на преміальний свіжий кросовер. Тобто він по техпаспорту двадцять другого року, але це вже двадцять третій модельний рік, і він залишається актуальним і на сьогодні. Ось це їдемо спокійно, і розхід також падає. І взагалі до чого б ви не доторкнулись в цьому автомобілі, все дуже подобається. Ось шкіра на дверних картах, торпеда, все так прошито, класна строчка. Взагалі е- малював салон Йозеф Кабан. <laughs> Він просто також малював салони на автомобілі Bugatti. Тобто тут е- чується, чується рука майстра, який вміє малювати, вміє робити так, що ти сідаєш кожного разу і таку вау! Це, це я їду на такому автомобілі. Ну, хочеться завжди знімати, фоткати її з усіх сторін, тому що вона, ну, викликає такі емоції. І мені подобається автомобіль. Якщо порівнювати її з її конкурентами, це такий як ось все. Я пару раз газанув, почув вихлоп, все, а мені більше нічого не треба. Все, їдеш сорок, п'ятдесят, дуже комфортне сидіння, і тебе нічого не турбує. Тому на цьому ми будемо завершувати наше знайомство з цим автомобілем. Е, які ваші враження, чи подобається, чи є щось краще, пишіть у коментарях, поспілкуємось. А якщо ви навпаки розглядаєте автомобіль як для себе, то я запрошую вас на тест-драйв, приїжджайте до нас, і ви будете, ви будете вражені і станом автомобіля, і тим, як він керується. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати свої коментарі. Ні, ну, іноді хочеться погазувати, не завжди їхати спокійно. Що ж робити? Це B M W. Вона міняє взагалі вас як людину. Ви стаєте тим самим типом, який забуває, що таке поворотники. А я скажу чому. Тому що в нормальних машинах, <laughs> я шуткую, тому що в нормальних машинах, коли ти натискаєш поворотник, потім рулюєш, раз, поворотник обратно відскочив. А коли ти нажимаєш поворотник на B M W, а, подожди, нет, в этой машине все нормально. Все, это, это была горячка. Е! Е!
Юля!
Скільки років потрібно було, щоб зробити такий поворотник, а не просто, що ти його натискаєш і він вертається на своє положення. Потім ти хочеш його вимкнути, натискаєш його вверх, і включається вже другий поворотник. І ти туди-сюди. І звісно, щоб в лишній раз люди не подумали, що що за ідіот їде на такій машині, його і не, і не, і не, <clears throat> і не натискають.
Все, заебись.